Я працюю естетисткою вже майже вісім років. Світ краси завжди був моєю пристрастю. У студії я використовую верстан HD. Це один із моїх топових апаратів завдяки своїй багатофункціональності. Індустрія догляду безперервно рухається вперед і нові технології щоразу підвищують стандарти. Будьте вічним учним! Мене звати Розанна Сіракуза, і я з Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Я працюю естетисткою вже майже вісім років. Мене надихнуло те, що я почала боротися з акне приблизно у 19 років і зверталася до дерматолога через свою проблему. Однак мені здавалося, що рівень догляду був недостатнім. Однак на той момент у нього була своя естетистка. Тож я почала записуватися на чистки до неї. Я завжди цікавилася б'юті сферою. Довгий час хотіла займатися макіяжем, але згодом все більше захопилася доглядом за шкірою, бо помічала реальні зміни після процедур, які я отримав. Вола у кабінеті дерматолога мене вразила її увага до деталей індивідуальні плани, які вона складала. Вона розповідала про науку, що стоїть за здоровою шкірою, і це мене дуже зацікавило. Якось вона сказала: ти знаєш, тобі справді варто цим займатися. У мене відчуття, що в тебе чудово вийде, і я досі часто згадую її. Якби не вона, я не впевнена, що взагалі пішла б у сферу догляду за шкірою мабуть, обрала б макіяж або моду. Їх так багато. Ну, перше, що спадає на думку Джош Маніскалко. Він мій дуже хороший друг. Він працює естетистом майже 20 років. Він має великий досвід у створенні формул виробництві та процесах продакшну. Він надзвичайно талановитий. Він одне з моїх натхнень Лорена з Acne Edit. Її філософія догляду за шкірою трохи схожа на мою. Вона спеціалізується на акне та запальних захворюваннях шкіри. Тож це ще одна людина, на яку я рівняюся. Будьте вічним учнем, постійно прагніть читайте, беріть книги, вивчайте світ догляду за шкірою постійно розвивається, і нові технології з'являються безперервно. Тому безперервна освіта це найкращий шлях до успіху в цій сфері. Повертаючись до теми освіти, варто максимально використовувати компанії, з якими ви працюєте. Багато брендів і лінійок, з якими ви маєте контракти, пропонують чудове онлайн навчання. Знайти ментора, людину, на яку ви рівняєтеся, на це дуже важливо. І не соромтеся, запитувати. Проходьте просунуті курси і постійно читайте. Такі журнали, як Skin Deep і Dermascope регулярно випускають чудові матеріали про догляд за шкірою. Читайте їх і постійно оновлюйте свої знання. Власне, я дізналася про вас завдяки естетиці. Бішекіна вона естетистка з великим досвідом у цій індустрії, і я дуже ціную її знання та експертизу. Я побачила, як вона використовує Zemits у своїй практиці, і мене це зацікавило. Після цього я почала сама досліджувати бренд і закохалася у філософію Zemits, особливо в те, як вони підтримують соло естетистів. Соло естетисти часто опиняються в тіні порівняно з тими, хто працює у медичних СПА чи поряд із лікарями. Тому Zemits для мене став особливим брендом. Вони приділяють увагу саме таким спеціалістам, як я, і їхня підтримка та сервіс просто неймовірні. Потім я почала глибше досліджувати технології цих апаратів і зрозуміла, добре, мені потрібно спробувати їхні девайси, і чесно кажучи, досі я просто в захваті від них. Я використовую верстан HD у своєму салоні. Це один із моїх улюблених апаратів, тому що він надзвичайно універсальний. Він має вісім різних насадок. Ви можете створити по-справжньому індивідуальний протокол для свого клієнта. Жоден клієнт не отримає ідентичний догляд, тому що все залежить від типу шкіри, її стану та бажаних результатів. Саме це мені найбільше подобається. Я обожнюю працювати з апаратами як з інструментами, що дають можливість творити, експериментувати і відчувати себе маленьким хіміком у кабінеті. Так, я дійсно хочу апарат кріотерапії. Це справжня кріотерапія. Я працюю з багатьма запальними станами шкіри, акне, розацеа, екземою. Тож мені важливо мати апарат, який дійсно може охолодити шкіру у своїй практиці. Я роблю багато екстракцій. Тож мені важливо мати щось, що ефективно зменшує запалення. Я хочу, щоб мої клієнти виходили після процедури зі здоровим сяйвом і зволоженістю, а не з подразненням. Так, мені справді подобається бути амбасадором Zemits, адже я обожнюю приймати досвід у інших естетистів. Неважливо, хто з нас працює в індустрії довше, а хто менше. Ми всі можемо вчитися один в одного. У кожного з нас своя творчість, свої сильні сторони, і важливо мати змогу будувати цінні стосунки та працювати з брендом, який ми всі любимо і поважаємо. Я справді сподіваюся співпрацювати з Zemit стільки, скільки працюватиму в Естетиці це дійсно чудовий бренд. Я дуже вдячна за можливість бути амбасадором і сподіваюся, завдяки своєму досвіду показати іншим естетистам, наскільки якісними є ці девайси, а всім, хто захоплюється доглядом за шкірою, як досягати бажаних результатів разом із своїми фахівцями.